Знакові ігри дві тисячі десятих. Destiny два. Продовження багатокористувацького лутер-шутеру від Bungie, який вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. Друга частина розвиває всесвіт, розширює лор, вдосконалює механіки та відкриває гравцям величезну кількість нового контенту. Гравці знову беруть на себе роль шукачів пригод у небезпечному світі глобальних конфліктів, зокрема перипетій з Червоним легіоном та їх окупації всесвіту. Bungie зробили усе, аби не ламати того, що працювало до цього відмінно. Кампанія стала ще більш кінематографічною та цікавою. Кількість P V E місій, рейдів, P V P стала більшою та пропрацьованішою. Класи стали більш гнучкішими та різноманітнішими в плані геймплею. Навколишнє середовище барвисте, усе постійно оновлюється, відштовхуючись від сюжетних подій. Так, по факту, це те саме Destiny, але на стероїдах. Докопатися майже було ні до чого, окрім системи луту та монетизації. Незрозуміло, чому Bungie вирішили переробити ключові аспекти жанру. Система луту здавалася абсолютно зламаною і рандомною на релізі. Часто гравці навіть в найскладніших рейдах отримували відверте, низькорівневе сміття. Прогресія через це сповільнювалася, а натомість лутбокси могли надати багато чого корисного, що ставило під питання, чи не був лут навмисно зламаним. До цього всього кількість локацій та контенту була за D L C пейволом, що змушувало закуповувати доповнення, аби не відставати від інших. З часом усе було пофікшено, але гірке відчуття нав'язливої монетизації у гравців це залишило. Активно прислуховуючись до фанбази, покращуючи гру, Bungie вдалося зробити значний крок уперед порівняно із першою частиною, зробивши Destiny два одним з найпомітніших M M O лутер-шутерів десятиліття.